Тетяні було 27, коли її знайшли знерухомлену у затінку сосен. Попри її яскраве вбрання і доволі людне місце, злочинця ніхто не бачив. Поки вона спала після тяжкої дороги й опіуму, що був у вині, куля калібру 7,62 з нагана прошила її голову. Привіт! З вами Good Library. І в цьому відео ми поговоримо про українського письменника, лауреата численних премій, зокрема премії Шевченка, Андрія Головка і його темний бік біографії. Тетяна Семенівна Головко була вчителькою, мамою п'ятирічної Галинки і дружиною письменника Андрія Головка. Вони зустрілися 1917 року у розпал Першої світової війни, коли Андрій мав поранення після бою й повернувся додому на відпочинок. Сусідська дівчина запала йому в душу. Сам АндрійГоловко народився 3 грудня 1897 року в селі Юрки на Полтавщині. Родина не була бідною, сім'я мала 150 десятин землі і працювала там зі своїми наймитами. У шкільні роки Андрій почав писати свої перші поезії, правда, російською мовою, але після прочитання Кобзаря перейшов на українську. 1908-1914 років навчався в Кременчуцькому реальному училищі. Однак його виключили з останнього курсу за створення українофільської юнацької спілки. Почалася Перша світова війна. Закінчивши Чугуївську школу прапорщиків, пішов на фронт, брав участь у боях під Рава-Руською, що на Львівщині. 1917 року Тетяна та Андрій побралися. У цій любові було щось неймовірне, майже містичне. Андрій і Тетяна відчували одне одного на відстані й не могли одне без одного жити. Життя не було легким. Спочатку вони жили з батьками, потім придбали власну ділянку, аби побудувати будинок. Та злидні і нездужання Тетяни сильніше заганяли в депресію. Того дня, 14 травня 1924 року, Тетяна захотіла супроводжувати чоловіка до Полтави, де він мав брати участь у зборах селянських письменників як учасник літорганізації «Плуг». Письменник на той момент лише починав свою літературну кар'єру. Як ви зрозуміли, до Полтави доїхав лише Андрій. Наступного дня він забрав свою доньку Галину з садочку. Він повідомив, що жінка зробила аборт і залишилася в Полтаві, а дитині пообіцяв поїхати до мами, яка вже купила їй гарну куклу й гостинців багато-багато. О 7 ранку наступного дня Головко з Галиною сів на поїзд. Андрій з донькою їдуть поїздом до Кременчука, але сходять на станції Потоки. Далі письменник веде дитину лісом понад Пслом. Після виснажливої прогулянки дівчинка засинає. Сон, накрита хусткою голова, постріл. Невдовзі його наздоганяють люди і затримують, і доправляють до Потоцького районного відділку поліції. Саме там письменник заповнив протокол, у якому холоднокровно описав скоєне. Я вибрав місце під кущем терну, нап'яв холодочок і поклав її, знову як і дружину. Хусткою голову накрив і витяг нагана, і вдарив в голову Галинці. І знову в грудях, мов обірвалося, удруге щось, а потім пусто-пусто.
Думаєте, яке покарання поніс письменник? Коротке ув'язнення, потім полтавська божевільня, звідки за чутками його звільнив керівник Плугу Сергій Пилипенко. Як пише В'ячеслав Чорновіл у статті для «Українського вісника» 1988 року, важко повірити, що жорстокий вбивця залишився, по суті, непокараним і вже через кілька місяців випустив у світ мажорні повісті про радість радянського життя, а невдовзі заклав основи соцреалістичної романтики. Дійсно, після цього Головко поринає у творчість, видає романи, пише п'єси, сценарії для кіно. За мотивами його творів знімають фільми, а романи перекладаються різними мовами. Поступово Головко стає корифеєм української літератури. Діти в СРСР вивчають його твори в школі. Звісно, неприємний момент із вбивством зникає з його біографії. 1969 року він отримує держпремію Тараса Шевченка за роман «Артем Гармаш». Як ставитись до цього письменника, вирішувати вам. Чи був він дійсно хворим, як писав у зізнанні, чи так боявся покарання за подвійне дезертирство? Або ж так сильно зламав психіку на полі бою? Я не скажу. Але це вбивство він планував задовго до, посилаючись на соціальні аспекти. Та просто коли так, застрелитись, а жінка, а дочка. Я хворий, і в мене хворе чуття. Коли я тільки уявляв, як бідуватиме вона хвора з дитиною маленькою, я божеволів. Я не знав, що робити. Нарешті з болем нелюдським вирішив. Я не покину їх, я мушу їх спершу позбавити життя, себе потім. Так, самогубство Головко так і не вчинив. Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Якщо ви хочете бачити більше таких відео, не забувайте про лайк, поширення і підписку. Па-па!